До Сергія Мержинського, 7 листопада 1900 року. Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Ти, мій бідний зів'ялий квіте. Легкі тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі, тонко, легко, але невідмінно. Невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись, битись об землю. В дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись.
А потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання. І я побачила тебе. Я бачила тебе й раніше, але не так прозоро. Я тепер пішла до тебе всею душею, як сплакана дитина йде в обійми того, хто її жалує. Все нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Все нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. О, я піду до тебе з найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю, ти здіймеш своєю тонкою тремтячою рукою.
Вона тремтить, як струна. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем твоїх блискучих очей. Ох, у тривких до життя людей таких очей не буває. Се очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зув'ялі троянди? Мій друже, чом же я не можу, коли так, облити рук твоїх, рук твоїх, що мов струни тремтять, своїми гарячими слізьми?
Мій друже, мій друже, невже я одиноко загину? О, візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою. Ти, може, маєш яку іншу мрію, де мене немає. О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя, я для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою. Я так боюся жити, ціною нових молодощів, і то я не хочу життя. Візьми, візьми мене з собою, ми підемо тихо посеред цілого лісу мрій і загубимось обоє помалу вдалині.
А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе. Візьми, візьми мене з собою, це буде мій рятунок. О, рятуй мене, любий, і нехай в'януть білі й рожеві, червоні й блакитні троянди.